Питання, яке найчастіше виникає у фізичних осіб-підприємців при виході на пенсію за віком, це зарахування періоду ведення підприємницької діяльності до страхового стажу. Аби його підтвердити, потрібно подати індивідуальні відомості про застраховану особу та документи про сплату страхових внесків від підприємницької діяльності до 1 січня 2004 року. Періоди роботи ФОП за спрощеною системою, в тому числі із застосуванням фіксованого податку до цієї дати, можуть зараховуватися зі страхового стажу також на підставі свідоцтва про сплату єдиного податку або спеціального торгового патента, або довідки про реєстрацію особи як підприємця-спрощенця.
До 1 січня 2004 року подаються документи про стаж, що визначені порядком підтвердження наявного трудового стажу за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. Так, відповідно до цього порядку, періоди провадження фізичною особою підприємницької діяльності зараховуються до стажу роботи за умови підтвердження документами про сплату страхових внесків. Це можуть бути платіжні доручення, квитанції установ банків, документи, що підтверджують поштові перекази. Періоди провадження підприємницької діяльності із застосуванням спрощеної системи оподаткування зараховуються до стажу при наданні свідоцтв про сплату єдиного податку, спеціального торгового патенту, документів про сплату єдиного податку або фіксованого податку.
Періоди провадження діяльності ФОП також можуть підтверджуватися даними зі списку застрахованих осіб Держреєстру загальнообов'язкового державного соцстрахування.
Згідно прикінцевих положень Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, для визначення права на призначення пенсії за віком згідно статті 26 до страхового стажу зараховується діяльність із застосуванням спрощеної системи оподаткування, а також із застосуванням фіксованого податку з 1 січня 1998 року по 30 червня 2000 року включно, якщо воно підтверджено довідкою про реєстрацію як суб'єкта підприємницької діяльності. А починаючи з липня 2000 року по 31 грудня 2017 року за умов сплати страхових внесків незалежно від